Це прощай фігура, да? Обійдемо.
Я не хочу, мамочка, багато їсти.
Не хочеш? Чого? Чик, чик, чик. Диня і кавун на дворі. Бачиш? Чик, чик, чик. Папі знімем. Папа скаже: "Ого, скільки ви всього їсте". О. Для любителей овощей їх тут валом. Так, є два супа, до нього сухарики, зелені, сир. Закуски. Хто любить, сири, салатики, баклажани. Це що у нас, непонятно. Мабуть, знову якась. А, це риба на закуску. Вчора була утка. Ну, таке. Всім привіт! Вже 23 число. Сюди ми приїхали 17-го, тож вже залишилось не дуже багато відпочивати. 27-го ми вже поїдемо додому. Сьогодні ходили по магазинам, ну, вже один раз були в Вайкікі, заходили, малому накупили, було багато людей, я собі не стала нічого дивитися, тому що не люблю ходити по магазину, коли все перерито, куча людей, ну, воно неудобно. Сьогодні встали зранку, малий щось кашляв трохи на сніданку. Думаю, на море не підемо сьогодні, значить, раз кашель, день пересидимо. Ну, то що робити? Пішли в Вайкікі з утра. І, о чудо, я собі походила спокійно, людей не було. Вибрала собі якусь одежу там, ну, щось зняла показати. Потім посоветували дешеві ці магазини турецькі, там А101, Бім. Ну, я зайшла, да, щось там якісь я там купила, там урюк чи курага, як воно правильно, там вялене таке, фініки чоловік любить. Ну, там вибору нема. То воно і соціальне, тому що воно розчитано на людей, які приходять туди, пенсіонери, воно їм не треба таке нічого, тому там особо нічого і не купиш. Так що в Карфур зайшла, вибір ужасний, взагалі нічого немає, так удивилася, великий Карфур, блін, ну те, що хотілося, нічого немає. Так що зараз з малим пообідаємо, підемо ще в Мігрос. А потім спробую це все розкласти і вам показати, скільки всього накупила.
Ну, може, комусь цікаво. Но не факт. На себе зразу кажу, потратила 2400 лір на одежу в Вайкікі. В мене вийшло, це виходить 2400 гривень. Ну, тому що ліра і гривня одинаково. В принципі, за теплі штанішки, теплу кофточку і костюмчик, кофту зі штанами за 4 вещи, в принципі, нормально. Ну, я ж кажу, ціни як в Києві. Розчитувати, що ти купиш щось тут дешевше, ні. Єдине, ну, їда, да, тут можна знайти щось дешевше, там, чи одежу на базарах там можна знайти дешевше по розпродажу, ну, то таке. Єдине, що я ж кажу, що тут в Вайкікі, якщо ти заходиш, то ти купляєш реально турецькі вещи, а все-таки турецьке воно качество краще. А в нас в Вайкікі, на жаль, вже почали і Китай туди пхати, і В'єтнам, і все на світі. Тобто там тепер ходиш, то на цінниках читаєш в тому Вайкікі в Києві і думаєш, ну, дивишся, чи воно турецьке, чи ні. Отакі справи. Добре, побіжали ми пообідаємо, а потім вже підемо ще в магазин Мігрос. Так, прийшли у Вайкікі, скоро додому їхати. Рішила все-таки якісь вещи собі подивитися, поміряти. Щось купити. Ну, такий домашній прикид, як то кажуть, морський. Погнали. Так, перший наборчик такий. Звісно, поправилися, ну така що ж. Мені здається, прикольно. Ну, ці широкі шаровари, звісно. Під які ботинки зимою, під що одіть, не знаю. Ну, класно. Ну, другий лук. Трохи живот видно, але нічого. Штани не дуже удобні. З резинкою знизу. Ті з підкатом, другі якось удобніші. А так, в принципі. В принципі, нічого. Десь вийти, щоб не холодно було. Такий світерець. Що скажете? Саме красиве растіння в Туреччині. Ну, для мене такі квіти, вони такі тверді-тверді, такі гарні. Шкода, високо не можна понюхати, чи пахне, але дуже красиво. Дивіться, яка красота. Бачили? Гранати. Здорові такі, звісно, не передать відео. Прямо на парковці, над машинами. Ну, як і обіцяла, покажу. Купила різне кофе Starbucks. Ой, ну, не дешево, десь виходить майже по 30 гривень пакетик. Купила такі фініки. Інжир дуже класний від кашля дитині з теплим молоком і медом. Це, я так розумію, сливи. Це все вялене. У мене чоловік таке любить, я люблю. Ну, халва. Два вида якоїсь кукурузи. Ще одні фініки. Це Боже, курага темна. Це сливи, чорнослив, це інжир, це курага. Ще одні фініки, спеції взяла такі до курочки додому. Взяла вялена сушона клубника. Ну, така вона вялена, м'ягенька, її можна жувати. Можна, вони малюють, додавати в сніданки. Хто як хоче. І взяла вишні одну пачечку. Що хочу сказати? Хочу сказати, що це не все. Мені треба ще взяти всякі горішки, ну, фісташки якісь, семечки. Чоловік любить турецькі, ну, я візьму там пачечку. І якихось кексики чи печеньки шоколадні. Ну, а потім вже перед самим виїздом в дорогу щось таке куплю, щоб ми з Мишком їхали і їли. Того, що їсти на заправках, воно все мало того, що воно ніяке не вкусне, воно ще й дорого. Щоб ви розуміли, на деяких заправках просто кава лате коштувала мені 120-200 гривень. Це просто кава. Це навіть нічого не купити поїсти. Того, ну, сюди їхала, то, звісно, потратилася. Обратно, ну, я думаю, лучше зайду, куплю тут всяких вкусняшок. І мені цього вистачить дорогу. Ну, там кофе, може, раз поп'ю в дорозі, вже де дінешся. О, такі справи. Жара нереальна, але і сонця нема, ну і жарко. Щас ще піду в цей недорогий БІМ. Мені сподобався магазин, там хоч вибір є. Купимо якихось фісташок, горішок. То такі справи. Кому апельсинку? Як відпочинок? Тобі подобається?
Да.
Ти на морі?
Да.
В Київ хочеш?
Да.
А чого?
Просто хочу до папулечки.
Ой, до папулечки хочеш, да? Не проміняєш ти море на папу, да?
Да.
Ну і молодець. Сьогодні прикольно, сьогодні на великах їздять, завтра бігати будуть, післязавтра. Вся дорога перекрита, можна гуляти, ходити. Повезло нам. Да, Мишко? Коли ще можна побачити набережну Аланії без машин? Тобі подобається, Мишко?
Туди можна їхати?
Не можна машинам їхати. Те, заради чого ми приїжджаємо в цей отель кожен раз. Точніше, поки другий раз, але я вже знаю, що і весною, і осінню ми знов сюди приїдемо. Аквапарк просто крутезніший.
В центрі міста знайти отель з таким аквапарком у вас не вийде. Як правило, отелі, де є аквапарки, знаходяться десь, ну, далеко від міста. Тобто у вас не буде можливості вийти походити по магазинам, там, прогулятися десь в городі. Ну, таке. Мені тут подобається. Все поруч. Мігроси, Карфури, Вайкіки, Макдональдси, набережні, все-все є. Надоїло в отелі, пішов і десь гуляєш. Отакі справи.